Всім привіт! Сьогодні продовжуємо огляд наших товарів, які представлені в наших магазинах. Сьогодні на огляді буде ось така найбільша капсула, яка є в нашому магазині. Діаметр цієї капсули сімдесят міліметрів. Це внутрішній діаметр цієї капсули. Зовнішній розмір зараз будемо заміряти. Зовнішній розмір сімдесят шість міліметрів. Товщина капсули зовнішня дев'ять і три, дев'ять цілих тридцять п'ять сотих міліметра. Максимальна глибина, яку монету можна покласти в цю капсулу, зараз заміряємо також. Максимальна глибина чотири і шість, тобто чотири цілих шість десятих міліметра – це максимальна монета, яку можна помістити в цю капсулу. В таких капсулах зазвичай зберігають монети власного виробництва, коїни військові власного виробництва або якісь медалі настільні великого розміру. Також йде в комплекті вставка різного розміру. Вставка по наявності є зараз сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят та шістдесят п'ять. Максимальна без вставки сімдесят. Тобто кратне п'яти йдуть вставки. Ось така біла вставочка. Як і в попередніх оглядах капсул, ці всі білі штучки відриваються. Вибирайте потрібне ваше коло відповідно вашого діаметру і вставляйте в капсулу. Вставляєте потім свою монету, коїн або медаль і зберігаєте. Всі товари є в наших магазинах. Звертайтесь, раді вас бачити. Всім до зустрічі!